На вашу думку, для українських аграріїв важливе введення, власне, можливості продавати, купувати землю? Чи все ж таки система оренди, яка зараз є, вона більш-менш нормальна, треба лише її, наприклад, трошки покращити, але не в тому сенсі, якому це розумів, наприклад, Янукович?
Ну, справа в тому, що позиція «Свободи», вона повністю співпадає з позицією комуністичної партії, ні ринку землі і так далі. Це більше гасло, скажімо так, аніж якийсь здоровий сенс. Якщо взяти, подивитися на весь світ, в якому ми працюємо, і навіть наші сусіди-росіяни, вони запровадили ринок земель сільськогосподарського призначення в 2002 році. Спокійно ринок працює, ніхто землю не вивез вагонами, і вона, в принципі, присутня, і ринок нормально розвивається. Проблем я не бачу. Дійсно, питання землі, воно є дуже чутливим для українського вуха, в першу чергу, тому що земля – це і українські аграрії, це, мабуть, дійсно та основа, на чому базується взагалі весь розвиток нашої держави. Тому, відповідно, кожен політик дуже боїться. І якщо подивитися і порахувати кількість законопроєктів, які були зареєстровані про ринок землі в українському парламенті за останні 10 років, то їх нарахується більше ніж 25. В той же час ні одна політична сила не бере на себе відповідальність запровадити цей ринок землі. Пан Янукович, будучи президентом України, він ініціював. І тоді, відповідно, що була дуже серйозна хвиля проти ринку землі. Чому? Тому що дуже боялися, що під цей ринок землі був створений Державний земельний банк, і відповідно, що Державний земельний банк буде працювати виключно на потреби своєї сім'ї. А взагалі ринок землі як такий, то треба, і треба його запроваджувати. Я не бачу жодних проблем в цьому. Єдине, що треба знову ж таки прописати, буде дуже чутливі місця для того, щоб запобігти якраз таким проявам корупції і відбирання земель, які були, наприклад, там при час приватизації в 90-ті роки. На сьогоднішній день тут треба підходити з інших сторін. У нас є близько 6 мільйонів власників земельних паїв. На сьогоднішній день держава не знає, де багато з цих власників є, чи вони живі, чи вони живі. І в більшості випадків це люди вже похилого віку. Я думаю, що це обов'язок держави дати цим людям можливість чи продати ці землі і зробити щось собі на старість, чи передати їх у спадок своїм дітям. А просто так, як ми зараз ведемо себе 25 років, спочатку дали людям землі, потім не даємо можливості їми торгувати. Ці люди помирають, ці сертифікати знову повертаються до влади або залишаються Бог зна де, невідомо, хто їх обробляє, ці землі. Я думаю, що той бардак, який у нас зараз є на земельному ринку, він, по суті, завдячений якраз тому, що у нас немає нормальних умов, ринкових умов ведення земельних справ.